О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Давно треба було про це поговорити. Я буду покидати TikTok, Telegram і Patreon. Останнім часом я став більш уважним до того, які дані збирають соціальні мережі, зокрема TikTok, Telegram та Patreon. І я дійшов висновку, що це не найбезпечніші для нашої приватної та безпеки мережі. Можливо, ви вже чули про те, що у США почали забороняти TikTok через його китайське походження. Знаєте, Китай – це комуністична країна, і в будь-який момент їх уряд може звернутися до головного офісу TikTok з вимогою передати їм усю інформацію про користувачів, оскільки TikTok, так само як і Telegram, є соціальною мережею, яка потребує реєстрації та вводу особистих даних. Вони можуть збирати та зберігати ці дані і передавати їх владі за потреби. Я також переконаний, що TikTok має подвійні стандарти в тому, що стосується політики модерування контенту. Зокрема, там дозволено поширювати антиукраїнську пропаганду, але не дозволяється називати малоросів малоросами. Це ще раз підтверджує, що TikTok не дотримується стандартів та правил, які мають бути регульовані у соціальних мережах. Також я неодноразово бачив, як українськомовні стрімери в TikTok роблять колаборації з москворилими користувачами, що є дуже обурливою ситуацією. Тим паче, коли ви знаєте, що деякі з цих користувачів сидять через VPN в TikTok, щоб обходити блокування доступу до цієї соціальної мережі або з бананових республік типу ЛДНР. Це ще раз показує, що TikTok не дотримується принципів безпеки. Нарешті я вирішив покинути і Patreon, коли дізнався про блокування аккаунта Стерненка. Тоді я побачив нерівність у поводженні з українцями та російськими військовими та комбатантами. Щоправда, подібне вже було, здається, на початку повномасштабки, коли заблокували фонд «Повернись живим». Якщо Patreon може заблокувати український аккаунт, але не може заблокувати московицький, то я не хочу бути учасником цього ресурсу. Тому не бачу сенсу тримати аккаунт на Патреоні, особливо коли є аналог Buy Me a Coffee, де всю ту русню швиденько видалили. До речі, ось посилання на мій аккаунт. Підписуйтесь, я туди викладаю списки з колаборантами і малоросами. Ну бо в Ютубі весь список оголосити я не можу, бо ці щури швиденько заметуть сліди, я вже бачив таке. Ну а Телеграм? Come on, невже ви не знали, що розробник це москворилий ліберал Дуров? Телеграм, до речі, не заблокований в Ерефії, якщо ви і цього не знали. Павло Дуров має досить складні відносини з росіянською владою, що може вплинути на діяльність цього додатку в майбутньому.
Цей програмний продукт так само збирає і зберігає інформацію про вас, а це листування і ваше місце положення. Я не хочу чекати моменту, коли хтось із ФСБ прийде до Дурова і скаже: віддавай всю інфу, яку маєш на українців, особливо ті, у кого родичі військові, або ми приберемо твоїх родичів. Таке може статися в будь-який момент, адже з ВКонтактіком від того ж Дурова таке вже хотіли провернути, коли вони вимагали від Дурова, щоб він видалив сторінки опозиціонерів під час, здається, парламентських виборів. А що заважає зробити зараз те ж саме? Краще вже використовувати Discord, Facebook, ну якщо ви старший за мене і вам тяжко розбиратися в технологіях, можу для вас зробити відео про Discord. Або використовувати Viber. Отже, усі посилання для контактів і для підтримки є в описі під відео. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!